Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди", де кожен рецепт – справжня історія смаку. Сьогодні ми приготуємо смачну домашню піту. Це простий рецепт, який наповнить ваш дім приголомшливим ароматом свіжоспеченого хліба. Що може бути кращим, ніж відчути запах теплого хліба і насолодитися його смаком з сирним сиром або вершковим маслом? Почнемо цю кулінарну подорож разом. Щоб приготувати піту, нам потрібно всього три основні інгредієнти – борошно, вода та оливкова олія, а також трохи солі і цукру. Для початку візьмемо триста п'ятдесят грам борошна і просіємо його в зручну миску. Додамо тридцять мілілітрів оливкової олії, а також половину чайної ложки солі і стільки ж цукру. Добре перемішаємо ці сухі інгредієнти. Тепер нам потрібно підготувати воду. Її температура повинна бути близько вісімдесяти градусів за Цельсієм. Якщо у вас немає термометра, просто закип'ятіть воду і дайте їй постояти п'ять хвилин. Потім почнімо поступово додавати воду до борошняної суміші, перемішуючи масу. Щоб замісити тісто, можна використовувати міксер або зробити це вручну. Це займе приблизно п'ять хвилин. Потрібно, щоб тісто було приємним і пружним, і в результаті воно повинно переставати прилипати до рук. Скачайте його в кульку, покладіть в пакет або оберніть плівкою і дайте постояти двадцять хвилин при кімнатній температурі. Після того, як тісто настоялося, розділіть його приблизно на вісім частин. Розкачайте кожен шматочок у коло, орієнтуючись на діаметр сковорідки, на якій ви будете випікати. Важливо не робити кола занадто тонкими. Якщо розкачати до прозорості, внутрішня порожнина не утвориться. Розжарте сковорідку без додавання масла. Покладіть корж на сковороду і вже через хвилину побачите, як з'являються бульбашки. Щойно з'являться бульбашки, переверніть піту на інший бік, вона надується, і всередині збільшиться повітряний міхур. Випікайте ще приблизно півтори хвилини. Потім знову переверніть на інший бік і готуйте ще хвилину. В заключний раз переверніть і обсмажуйте близько півхвилини. Важлива порада: знявши зі сковорідки, викладайте піту на решітку, щоб вона не запарилася на тарілці. І тільки коли піта охолоне, можна складати коржі у стопку. Ось так просто і швидко ви приготували домашню піту. Дякую за те, що були з нами на кулінарних пригодах. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Розкажіть у коментарях, як ви вдосконалюєте свої страви. До нових зустрічей на кулінарні пригоди.